Українську дівчину. В неї багато чеснот, без всякого сумніву. Але, на жаль, і недоліки, і все яскраво, і те, і се. Ну, так буває. Бувають отакі от яскраві люди. І в неї проблема з протилежною статтю. Ну, тобто особисте життя не склалося, і я, ну, можу зрозуміти, чого. І вона то описує, я вам переповідаю про смердючих чоловіків, як вони всі смердять страшно до одного. Що статеве життя – це тільки ти захворієш і помреш від нього, і жодного задоволення. Потім розповідає, що тільки з повагою можна отримати задоволення. А наступним пише про те, що навіщо ці чоловіки, треба просто купити іграшку. <laughs> Ну, вибачте, все відверто. Тобто сама собі протиречить. Протирічить. Так ось, і вона написала там, що без чоловіків жінкам краще бути самотніми, бо без чоловіків взагалі, ну, і розписала дуже емоційно, дуже грубо, як вона це любить. Ну, вона так відчуває яскраво, вона емоційна людина, жодних нарікань. Як класно без чоловіків і без пари жінкам, як класно бути самотнім. Ну, до неї запитання, чого ти така нещасна і зла, і хвора, якщо ти щаслива від свого життя, що ти там під 50, як ти пишеш, ну, я думаю, що їй за 40 трошки, і ти самотня. Ну, добре, це так, іронія, я ж не можу не іронізувати. І я запитала свого друга, а в нього там яскраве таке життя, <laughs> він навіть визначає, я жив з багатьма, отак от каже. Так ось, і він каже, ну, так, і чоловіку краще бути самотнім, якщо, звичайно, не хороша якась жінка, якщо жінка його не цінує, то краще бути самотнім. І потім ми ще з подругою обговорювали, що після певного віку подруга все життя заміжня, щасливо. Так от, після певного віку, каже, важко впустити в своє життя. Ну, а в мене так склалося, що я декілька стосунків серйозних починала. І я теж заміжня, і я от думаю, як важче, самій чи з чоловіками? Так ось, мені здається, і навіть, можливо, не здається, що все ж таки краще бути не самотнім і для жінок, і для чоловіків. Бути в хороших стосунках, приємних. І це, ну, звичайно, що трошечки клопоту додається, що динамічно життя протікає. Але це і допомога, це і компанія, це і підтримка, це багато